Львівська делегація. Аж шість футзалістів львівської «Енергії» отримали виклик у національну збірну України на відбірковий матч до чемпіонату світу проти збірної Румунії. Після провального матчу з «Меркурієм» на Кубок України усі енергетики були в пригніченому настрої. Проте часу на перепочинок немає. Вже в суботу треба знову вирушати у Чернівці на збір національної команди.
Ну, я считаю, каждый спортсмен должен прошедшую игру забывать и готовиться к следующей. То есть, я думаю, у ребят никаких проблем не будет.
Суперником українців буде збірна Румунії. Наша дружина у відборі вже встигла випередити хорватів та азербайджанців, проте румуни, запевняють збірники, не слабші.
Моя особиста думка так, що сильніше мають тренера іспанця, який їм вже запропонував дуже швидкісний футзал за рахунок коротких переміщень, швидкий пас, буде значно складніше.
Перший матч відбудеться в Румунії.
Ну, любой положительный результат, который потом позволит в ответной игре пройти дальше.
Шість гравців – велика делегація, проте це не всі енергетики, які могли б допомогти збірній.
Це прерогатива керівництва збірної і бачення стратегічне і тактичне гри збірної. Я, як тренер клубу, наче когось маю рекомендувати, але нас ніхто ніколи не запитує.
Степан Струк зіграв за національну команду увесь відбірковий турнір до Євро, проте у заявку на континентальну першість не потрапив.
Образи ніякої нема за це. Ми з Геннадієм Анатолійовичем тоді говорили. Він вибрав собі команду, яку він понадіявся на чемпіонат Європи. Так що образи немає.
У разі вдалого подолання румунського бар'єру наша команда потрапить на чемпіонат світу, що на початку листопада відбудеться у Таїланді. Віталій Кулачковський, Володимир Квятковський. Головні новини Львова.